Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Шукаєте комфорт, точність та простір. Modecom Volcano Erebus Black L Control пропонує все це та багато іншого. Цей огляд приведе вас у захоплюючу подорож по особливостях килимка для миші та клавіатури, призначеного для найвимогливіших користувачів. Величезний розмір 900 на 420, товщина 3 мм і рівномірний колір поверхні, що оптимізує роботу найвимогливіших датчиків. Це вдосконалення популярної моделі килимка, який точно стане вашим надійним помічником. Гарантована свобода рухів та ідеальне ковзання кожної миші завдяки водонепроникній тканині та червоній обшивці. А гумовий низ надає стабільності, щоб ваш робочий простір завжди був організованим і продуктивним. Гладка тканина забезпечує високу точність рухів миші, необхідну для геймерів і творчих професіоналів. З іншого боку, килимок має чудове зчеплення з поверхнею, щоб жоден рух не пройшов марно. Ви не повинні хвилюватись про догляд з килимком. Він легко очищається від бруду та пилу, а бризкозахисний матеріал додає додатковий захист, щоб ви могли зосередитись на своїй роботі. Килимок Modecom Volcano Erebus Black L Control – ваш вірний співробітник у світі високої точності та комфорту. За лайк та підписку дякую. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім! Все буде Україна!